Продовжується підготовче засідання кримінального провадження 402 211 30302 0654 відносно Василевича. За частиною 1 377 Кримінального кодексу України судове засідання розпочато пізніше у зв'язку з зайнятістю головуючого у розгляді колегіальному іншого кримінального провадження. Хто з'явився?
Судове засідання з'явилось прокурор Охріменко, обвинувачений Василевич, захисник не з'явився у зв'язку зі своєю зайнятістю в іншому суді в кримінальному провадженні, де особа знаходиться під вартою. Потерпілі повідомлялись належним чином. Фіксація здійснюється за допомогою комплексу «Акорд», запис здійснюється на DVD-диск.
Так, головуючий повертається до підготовчих питань після винесення ухвали 8.10.24 суддею Голосіївського районного суду міста Києва Бушиленко про відмову задоволення заяви обвинуваченого про відвід головуючого у даному провадженні. Склад суду наразі не змінився і в першу чергу ставиться на обговорення питання про можливість продовження підготовчого судового засідання, відсутність потерпілих та захисника Доманського, який зайнятий в іншому процесі. Будь ласка, Василевич, є заперечення чи немає щодо захисника, зокрема, ваша позиція?
Така сама, як на минулому разі, в межах розгляду двох, трьох уже тепер клопотань, які не мають, які горящими є і потребують негайного розгляду, і однієї скарги. В межах іншого я проти розгляду без адвоката, тому що моя компетентність не дозволяє цього зробити.
Будь ласка, прокурор щодо розгляду проведення підготовчих питань, зокрема, просить обвинувачений вирішити три його два клопотання і скаргу без потерпілих та <clears throat> захисника, враховуючи позицію обвинуваченого.
Шановний суд, вважаю, що за можливо продовжити судове засідання, оскільки потерпілі повідомлені належним чином, і, наскільки мені відомо, написали заяви, да, про розгляд без участі їх, да? Чи немає? Помиляюсь, да?
Ні, на мою адресу не надходили такі заяви.
Ну, не було. Ну, в будь-якому випадку вони повідомлені належним чином, тому вважаю за можливим продовжити судове засідання.
Зрозуміла ваша позиція. Будь ласка, Василевич, щодо вирішення вказаних вами питань без участі потерпілих є заперечення?
Ні.
Суд на місці ухвалив провести розгляд вказаних обвинуваченим питань без участі захисника та потерпілих. Так, на адресу суду надійшло ряд клопотань, два клопотання фактично однакові за змістом.
На розгляді слідчого судді, я не є слідчим суддею, шановний обвинувачений, я є суддею. Перебуває справа, з приводу чого призначаються відповідні судові засідання. Судові засідання самостійно порядку я не можу приїжджати через інвалідність другої групи, пов'язану з цим рухом нижніх кінцівок, докази справи, призначення пенсії по інвалідності справи мене дозволяє мати таксі. У зв'язку з тим, що СУГО НП в Києві перестало мене забезпечувати трансфером, для забезпечення участі в цьому розгляді прошу забезпечити мене ним на період розгляду даної справи. Таке ж клопотання надходило раніше. Крім того, сьогодні подана скарга на бездіяльність слідчого щодо неповернення вилученого майна. Поновити строк на оскарження бездіяльності старшого слідчого Ткаченка щодо неповернення майна, задовольнити скаргу, постановити ухвалу, зобов'язати повернути мій моноблок жорстким диском, в разі відмови зобов'язати старшого слідчого СУГУ НП в Києві Ткаченко повернути мій моноблок без жорсткого диску. Надіслати на мою поштову адресу паперову копію ухвали і ряд документів долучені до вказаної скарги. Крім того, попередньо у вересні місяці надходило клопотання від Василевича про закриття судової справи 10.09. Я ознайомився з матеріалами. Втікає з ухвали 6.24 суддя протиправно відкрила вказану судову справу, послалася на номер кримінального провадження, який зовсім не співпадає з кримінальним провадженням, яке було зазначено в ухвалі Київського апеляційного суду щодо визначення підсудності. Тобто, як зазначається в ухвалі Київського апеляційного провадження, кримінальне провадження, вказується номер, суддя Бондаренко відкрила провадження, де вказала кримінальне провадження номер. Вказується, що не узгоджується з ухвалою апеляційного суду. А це вже прямі підстави для безпосереднього закриття судової справи 760/4668/24 та або для відкриття нової судової справи в кримінальному провадженні, яке було зазначено в ухвалі апеляційного суду. Номер провадження. Закрити протиправно відкриту судову справу. Будь ласка, обвинувачений, слухаємо вас. Чи підтримуєте ви клопотання, скаргу, ваші мотиви?
Так, крім клопотань, хочу зауважити, що мені не зрозуміла позиція вас як судді, і вельми появилися великі підстави Не вірите, що ви є суддею, тому можна побачити ваше посвідчення?
Ні, не можна, це не передбачено чинним кримінально-процесуальним кодексом. Будь ласка, щодо заявлених клопотань та скарги.
Тобто ви можете вчиняти знущання з мене, мордуєте мене, наносите неймовірні фінансові, фізичні і моральні збитки, і вважаєте це нормою є, що так і має продовжуватися.
Обвинувачений, повторюю, будь ласка, свої питання. Чи підтримуєте ви свої клопотання та скарги?
Значить, я хочу перед тим зазначити, і про це має весь світ, все людство почути на цій землі, які бувають судді. Я вже 3 рази вас просив, і у вас є відповідні медичні заключення у цій справі судовій, що я регламентом консультантів і лікарів, які мене лікували, обмежений сидіти або стояти 40 хвилин. В першому випадку через грижі, в другому випадку на ногах, мене кров майже не ходить, пару процентів тільки. І пан прокурор бачив, і у справі теж є фотографії, де кістки торчать, там не просто рани, кістки торчать. Ви ж мене заставили, не дивлячись на мої прохання, клопотання, заяви, і неодноразові, сидіти під дверями цілу годину. Це фактично ви піддали мене черговому не просто знущанню, а ризику померти. Тому що защемлення грижі призводить мінімум до паралічу. А тепер ми ще маємо судове засідання відбути, ще потратити годину. Це називається замах на моє життя. От скажіть, як ви можете бути суддею, якщо правда у вас є посвідчення судді? Хоча я дуже часто стикався по роду своєї громадської діяльності, що суддя, да, колись був, але кінчився строк, чи там інші, не здав екзамен і фактично не має права проводити судове засідання. Тому в такому випадку друге моє питання. Ви уповноважені проводити судове засідання?
Ви не вправі ставити суду питання. Будь ласка, щодо ваших клопотань та скарг.
Тільки не кажіть, що я не маю права питати. Ви уявляєте, ви хоч телевізор дивитеся чи ні?
Чи підтримуєте, шановний обвинувачений, ви зараз порушуєте порядок в судовому засіданні.
Я кат катує людину, яка... Тобто ви маєте мене катувати, а я вам казати, а я должен слухатися, як мишка тако сидіти, да?
Я роблю вам попередження, що ви не вправі порушувати порядок в судовому засіданні.
Як в Біблії сказано, ударили по щоки, поставте другу щеку. Ви захищаєтеся своїм посвідченням, да? Значить воно у вас є.
Якщо ви будете порушувати порядок в судовому засіданні, суд має право видалити вас із зали судового засідання на одне судове засідання.
Я маю повне право, ще раз говорю, я тут сижу також, ви вже забуваєтеся. Ну так а що я їжу, видалите завжди мене. Ви і так винесете таке рішення, яке хочете.
Якщо ви продовжите таку поведінку, суд має право видалити вас із зали судового засідання до завершення судового розгляду.
О, це я поведінку. Ага. Суд, якщо він повноважений, я не бачу, що він не наділений правом Да.
Я втретє звертаюся до вас, шановний обвинувачений. Чи підтримуєте ви свої клопотання та скарги?
Я ще раз говорю, я вас не ображав, я вас не причиняв шкоди вашому здоров'ю і фінансам. Ви постійно це робите, знущаєтесь з мене і мені погрожуєте ще ви виставленням. Та це ж світу непостижимо такі слова.
І ще раз говорю, я на вас відкрив дві кримінальні справи, там матеріал справи є. 5 ухвал апеляційного суду є, ви 216 статті повинні підкорятися. Що там сказано? Що якщо апеляційна інстанція постановила ухвалу, ви маєте звертати увагу на неї, приймати будь-які рішення, виходячи уже з подібного рішення, яке є. Там 5 ухвал є, і сказано, цитую, якщо учасник процесу відкрив кримінальне, брешу, як подав заяву про вчинення кримінальне правопорушення, навіть не чекати результату треба. А я ще вас і в РП подав дві скарги. Самовідводів не берете. Ви знаєте, що пункт 6 закону України про судовий статус судді сказано, що якщо суддя не бере, і 107 статті сказано, не бере самовідводу при наявності причин, це є дисциплінарне порушення. І ви мені опять будете зараз погрожувати виставленням за двері, коли ви сидите незаконно зараз в цьому кріслі.
На ваше заперечення звернення головуючий звертаю увагу на те.
Ні, я просто хочу сказати просто, що якщо ви могли б поміняти місцями, ви могли поміняти місцями ці два засідання.
Не перебивайте, будь ласка, коли я говорю. Я вам дала можливість сказати. На сьогоднішній день суду невідомі будь-які обставини,
Там є у справі. Ознайомтесь, будь ласка.
які свідчать про обов'язок заявляти самовідвід. Даних про внесення відомостей в ЄРДР за заявами Василевича щодо мене як головуючого судді у суду відсутні.
Там не так сказано. Там не так сказано. Там сказано, якщо він звертався.
Подання скарг до Вищої ради правосуддя чи до інших органів суддівського самоврядування не є підставою для заяви самовідводу. Наразі мені невідома інформація про відкриття будь-яких дисциплінарних проваджень відносно мене за заявами Василевича. Я востаннє запитую вас, чи підтримуєте ви свої клопотання, чи переходимо до їх розгляду, чи ви їх не підтримуєте?
Повному обсязі. Але я просив просто у суда, оскільки, і ще раз говорю, я маю можливість сказати у залі, що якщо наступний раз ви знову будете заставляти мене годинами сидіти, я приїду і поїду.
Підтримуєте. Чи підтримуєте ви свою скаргу?
Але можна було поміняти місцями ці два.
Чи підтримуєте ви заявлену вами скаргу?
Так всі судді роблять. Я хочу спершу перед скаргою клопотання, це моє право.
Ви сказали, що ви їх підтримуєте, я зрозуміла.
Тому що минулого разу ви мені пообіцяли, що розглянете клопотання і втікли, потім сказали, що не будете розглядати. То ми боїмося, сьогодні знову це повториться. Тому, будь ласка, розгляньте клопотання перше.
То я вас питаю, чи ви їх підтримуєте?
Про закриття справи, тому що все витікатиме з цього.
Зрозуміло, підтримуєте клопотання про закриття, клопотання щодо трансферу підтримуєте і щодо скарги.
Воно більш важливе. Так. Тоже підтримую. Тоже підтримую.
Скажіть, будь ласка, з приводу скарги, чи зверталися ви в порядку досудового розслідування до слідчих суддів з відповідними скаргами, чи приймались будь-які рішення?
Так, я вам про це повідомив.
Але ви сказали, що ці попередні мої скарги в Шевченківський суд за місцем підслідності, вони вже втрачають свою силу. Цитую, це ваші слова.
Я сказала, що, ймовірно, вони залишені без розгляду. Не треба перекручувати мої слова. Я сказала, що мені невідомі про прийняті рішення, але якщо ви подали їх туди, а справа вже знаходиться тут по суті, то судді слідчі не мають права розглядати.
Ну, зрештою, в мене нема доказів. Зрештою, в мене нема доказів. Ви можете на слова не посилатись і не маєте права посилатись на слова.
Тобто ви зверталися, проте ці скарги не розглянуті.
Да.
Правильно я вас зрозуміла? Рішення якісь прийняті по тим скаргам, про які ви говорили в Шевченківському районі.
Але я ще раз кажу, що я зрештою казав так, але, будь ласка, дайте мені ще раз висказатись, бо я вже знаю, до чого ви ведете.
Будь ласка.
Зараз відмовите на підставі саме цій, тому скажу, що я сплутав з іншими скаргами.
То зверталися ви чи ні?
Так я ж кажу, що я звертався десь біля 15 скарг, але я передивився ці скарги, і щодо цього це я звертався до слідчого. Я слідчий суддя і словом слідчий сплутав, тому я мав на увазі до слідчого.
Ви до слідчого з цією скаргою. Він вам відмовив.
Да. Ну да, просто я не юрист і сплутав слова слідчий, слідчий суддею.
У зв'язку з чим слідчий вам відмовив? Можете повідомити?
Тому що приєднаний прокурор зараз підтримує, він не буде суперечити, бо він же зрештою накладав санкцію теж на це, щоб визнати це доказом.
Речовим доказом визнати.
Речовим доказом. Вони сказали, що це неможливо віддати.
Наклад?
А як неможливо, коли це неналежний доказ? Він вилучений зовсім іншої особи. Якщо тільки одним словом сказати. І не...
Цей моноблок належить вам?
Ну, він належить мені, але ж про що в ухвалі сказано, я надав, там написано, цитую, сказано, вилучити за місцем роботи майно, яке може свідчити про вчинення злочину. То я безробітним, уже на 2 роки на той стан був і на сьогоднішній день безробітним. Я пенсіонер. Як можна було проводити обшук і вилучати щось? Тому питання в тім, що там багато пунктів є, що вилучено не в ПП клініка Василевича, а вилучено у нежитлових приміщеннях. Є, де нікого немає, ні клініки, ні громадської організації, на всякий случай скажу, якщо прокурор скаже, а ладно, ми помилилися і там мали на увазі громадську організацію. О, тому це майно не клініки, ще раз кажу, і не робоче моє місце, бо я безробітний, і не громадської організації, я надав документи. Перший наказ, то, що я звільнений ще, був до за рік до обшуку. І договора про перенесення місця знаходження моєї громадської організації за зовсім іншою адресою. І вона вказана там у договорі за підписом двох осіб, уповноважених на укладання договору. Бо укладав не я в договір, а Кулива Тамара Іванівна.
Зрозуміло. Будь ласка, прокурор, ваша позиція, думка щодо заявлених клопотань і скарги.
Шановний суд, з приводу скарги, вказаний комп'ютер, да, системний блок було вилучено на підставі ухвали слідчого судді щодо проведення обшуку. І наразі є речовим доказом у вказаному кримінальному провадженні. Тому на цій стадії його повернення я вважаю неможливе. Тому слід відмовити у задоволенні вказаної скарги. Крім того, скарги не надходили з приводу повернення вказаного майна.
Угу.
Ну, я таких скарг не бачив ні до слідчого судді, ні до слідчого.
Угу. Клопотання називається, клопотання.
Василевич, будь ласка, вас не перебивав прокурор.
Тому вважаю, необхідно відмовити і буде надано вказані документи на відповідній стадії, вказані ухвали і докази про приєднання до справи вказаного речового доказу. Щодо клопотання з приводу закриття провадження, я вважаю, що описка судді в ухвалі суду про визначення підслідності не є підставою для закриття вказаного провадження і взагалі підстав закриття вказаного провадження будь-яких передбачених КПК наразі відсутні. І ці доводи не є такими, що мають підстави для закриття вказаного провадження. Щодо клопотань про виклику таксі обвинуваченому, то вважаю, слід також відмовити, оскільки це не передбачено діючим кримінальним процесуальним законодавством.
Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати.